Шукаєте роботу в Польщі, але не знаєте польської мови?
Чи може людина, котра взагалі не знає польської мови, знайти роботу в Польщі?
Так, звичайно.
О, це дуже хороша новина.
Просто зараз експерт програми «VDOMA», консультант зі зміни та розвитку кар'єри Аніта Собірай-Цивонюк розповість, які вакансії є для вас на польському ринку праці.
На яку саме роботу можна розраховувати у Польщі без знання польської мови?
Na pewno. To są wszelkiego
Передусім, це базова робота. Це різного типу виробничі професії. Це може бути виробництво хліба, чи шоколадної продукції, чи будь-якої іншої продукції.
Та які мовні курси пропонує програма «VDOMA» своїм учасникам?
I rozumiem, że Państwo... Наскільки мені відомо, програма «VDOMA» має доступний курс польської мови, який також є досить популярним.
Popularnością.
Це дійсно так. Там є декілька модулей, є рівень А1, А2, Б1, Б2. Також можна отримати сертифікат, який підтверджує знання мови на рівні Б2.
B2.
Також безкоштовно?
Звісно, це також безкоштовно. Цей курс дуже важливий, тому що ми навчаємо базової граматики, і це дозволяє швидко удосконалити знання мови.
Отож вивчайте польську мову. Шукайте більше порад з працевлаштування на сайті UA24.tv в програмі «Це працює». Знайти роботу у Польщі легко.